Робота по Європі майже всюди, але крім Польщі. В Польщі від сьогодні, блядь, ніяких вакансій нема. Працевлаштовуємо українців, білорусів, казахів, узбеків, філіппінців, е, мексиканців, кого завгодно, але всюди і не в Польщі. Якщо маєте бажання поїхати на роботу, є доступні вакансії для спеціалістів переважності або для різноробочих, там в Нідерландах склад є для чоловіків, чи там квіти для дівчат і чоловіків. Е, Хто має, в общем, бажання, хто має якісь там документи для першочергового працевлаштування, там карти побыта, якісь візи польські, чи PESEL укр для Нідерландів поки що підходить, е, чи там литовський В Н Ж, або можемо зробити вам литовський В Н Ж, якщо ви казах, узбек, е, чи там латвійський В Н Ж теж можемо зробити, бо зараз відкрили фірму в Словакії, е, в этой, в Латвії, в Латвії. Тому хто має бажання, всі вакансії безкоштовні, оформлення, як ви бачите, блядь, вибір широкий, можна собі підібрати можливості згідно ваших документів і запита. Все офіційно, все безкоштовно, тільки державні платежі. Хто має бажання, вперед. Вакансії в Телеграмі, або якщо ви спеціаліст, пишіть свій телеграм в коментарях і свою кваліфікацію, скину вам одну із тих предложень, які ми зараз маємо для, для роботи.